Я, в принципе, уже решил быть сам, хотя понимал, что, ну как, это непросто, да, и для этого нужна благодать, да, ну и вообще, это, ну, очень мало людей, это единицы людей, которые решаются на этот шаг, и у них они слышат это, да. Ну, я как бы тоже хотел, но я понял, что что-то не то, да. Я так, ну, и папе сказал одну такую, такая в очередной беседе с папой, я сказал бы, было бы неплохо, но если бы человек был, ну, смотрел в одну сторону и двигался, безусловно, любил тебя, и я думаю, что из-за того я и не убежал. Что-то услышал, что-то понял. Это необъяснимо, да, это мистически, да, это как бы таинство. Вот внутри, да, вот я думаю, что в каждой семье, в каждых пар это должно быть происходить что-то, то, что необъяснимо, но ты понимаешь.
Щось внутрішнє, якийсь поклик.
Да, ты осознаешь, наверное, это то. И после, тем более, когда ты в взаимоотношениях с папой задал это, и тут человек приходит, да, и интересно. Я думаю, что это и как бы дало. Я, кстати, первый раз, когда увидел тебя, что-то у меня, я сзади увидел, кстати, прикол в том, волосы, да, вот, казалось бы, для другого бы человека, а другие там смотрят там на грудь, на попу, ну, на, как мужики, ну, у каждого есть свое какое-то, да. Я сразу сзаду увидел, и, ну, как сейчас очень редко увидишь ухоженный, красивый волос, да, для меня это, хотя, я думаю, не сами волосы, может быть, сама энергия, да, или, ну, короче, что-то у меня произошло.
Щось ти відчув.
И потом, да, и на этом.
Во. І тут я хочу, знаєте, зразу розбити шаблон, який є в світі, що от жінка не має права подавати перші якісь признаки до чоловіка. Я не кажу, що це має бути у всіх, так? Ні, взагалі стандартів немає. Але у моєму випадку було так, що Бог мене привів в Мілан, привів в те саме місце, де був Сережа. І я вже знала, що я там зустріну свого майбутнього чоловіка. І, виходить, я вже не пам'ятаю, можливо, навіть я і перша до тебе заговорила.
Не-не.
Ні?
Мы с Юрчиком были на 8 марта.
А до того? Це вже я другий раз приїхала. Не пам'ятаю, хто до кого перша, але я пам'ятаю, що все ж таки ми їхали на концерт.
Не, я...
На концерт, і там я тобі запропонувала сісти біля мене.
Ну, то вже было дальше. Я помню, подошел, так как я там был, и, ну, я даже не помню.
Ну, не знаю, мені якби,
Не-не, я не буду утверждать, потому что я помню, что я подошел, поприветствовался, откуда ты, что ты, что-то. Да-да, наверное, потому что я Гале сказал еще тогда, да.
Ну, в зібраннях так було прийнято привітатися.
Да, я говорю, а кто это, что это, ну и, короче, там был разговор.
Ну, це був більше жест такий, як його назвати можна. Ну, це не було з тієї позиції, що я тобі сподобалась, якби, напевно. Ну, то есть я до цього.
Ну, тогда я уже, ну, да, тогда я, ну как, я бы не, я вообще не подхожу, как, я смотрю, там много было девушек, женщин, но я так именно не подходил ни к кому, как к тебе.
<laughs> Ну, да. А, окей, ну слава. Ну, я цього не знала моменту, бачите, щось нове відкриваємо через 6 років. Але суть в тому, що чому я задала це питання, тому що в подальшому, от я побачила, да, його, і я зразу, Бог мені сказав, що це він, так? Просто мені було дивно, тому що я не думала, що, ну, людина така, як я побачила, духовна, да, може бути зі мною. Я вважала себе зовсім не духовною, хоча я дуже сильно любила Бога і дуже сильно хотіла його пізнати. І тому моя молитва була, щоб Бог дав мені людину, яка буде любити Бога, да, його більше за життя. І коли я його побачила, я знала, що це він, так? І тоді мені хотілося якось познайомитися, як поспілкуватися. І були моменти, я пам'ятаю, коли я віталася, як ти, що ти, і Сережа відповідав і зразу тікав. Щось відповідав і зразу тікав. І я тоді думала, що, може, мені щось не так, в мене зі мною таке вперше, щоб від мене отак тікали. Тому таке питання. Хто не знає нашу історію, обов'язково на Ютубі зайдіть і подивіться, вона складається з двох частин. Наша історія так і називається. Вам буде дуже корисно послухати, як Бог зводить двох людей, як він говорить, як це все відбувається, як розуміти, що це твоя людина, ну і так далі.